Сильна спека відступає в Україні. Нарешті буде чим дихати, а вночі стане прохолодніше. Опади також йтимуть в частині областей. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, двадцять першого липня, дощі очікуються на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій та Вінницькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде, очікується західного напрямку три-вісім метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять першого липня, то вже стане прохолодніше та буде чим дихати, але не всюди. Зараз ми вам все розповімо. Так. У неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, а вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти. Вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти трьох, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти двох, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс тридцяти до плюс тридцяти семи вдень і від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла вночі. У Києві двадцять першого липня весь день буде хмарним, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У Дніпрі у неділю, починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти одного градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!